I, I can take it. James Longman from A B C News.
ей бі сі.
Is Ukraine losing this war?
Скажіть, будь ласка, Україна програє у цій війні?
The aid you get only ever seems enough to keep you in the fight and not to win it. Is it time to make a deal with Vladimir Putin?
Здається, зброї досить лише тільки, щоб підтримувати цей стан, а не виграти.
And how concerned are you about the elections in the United States in November?
Можливо, час говорити з Путіним. Тим більше, що у листопаді будуть вибори у США.
А можна говорити з глухою людиною? Чи можна говорити з людиною, яка вбиває своїх опонентів? Do you have translation? You don't have. You good?
Нема перекладу у вас, нема?
But I, but I don't hear.
Все нормально?
I think you are interested in, uh, in not only in the question.
Я думаю, що вас цікавить не лише запитання.
Uh, please take. I will wait.
Будь ласка, візьміть навушничок, я почекаю.
Ah, okay, you have translation.
Ага, є переклад, добре.
І а тому питання в юридичній і політичній площині. Ми запропонуємо майданчик, на якому він може погодитись з тим, що він програв цю війну і що це була помилка, велика помилка, яка для нього маленька, для нас це трагедія, і для всього демократичного світу це трагедія, безумовна, і тому повинна бути справедливість в цьому питанні. Чи Україна програє в цій війні? Я впевнений, що ні. Найважче було двадцять четверте два роки тому. А, принаймні, у нас немає цієї альтернативи не перемогти. Немає можливості програти, тому що що таке Україна програє? Програє, нас не буде, не буде нашого існування. І тому нам точно не підходить такий фінал боротьби за своє життя. Чи Україна програє, і чи буде нам дуже-дуже складно, і чи буде велика кількість жертв, залежить від вас, від партнерів, від західного світу. Якщо ми будемо сильні зброєю тою чи іншою, ми не програємо цю війну. Ми переможемо. Тому що всі кроки назад Путіна, щоденні кроки назад, точно будуть а, мати великий вплив на його суспільство. І тоді він буде думати вже про внутрішню безпеку, ось і все. А якщо подивитись на меседжі, які дає Путін сьогодні, він оперує фактами, цифрами і все говорить про плани тридцятого року. Ось вам і відповідь, що збирається робити він. Він бачить себе до тридцятого року, а ми би хотіли з ним закінчити раніше.